Вітаю, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана Мрія. Трошки незвичний для мене формат такого експрес-звіту про свою роботу зараз, про свої в'язальні проекти, процеси. Але в мене зараз і часу не дуже багато, бо багато справ накопилося за останній час. А все через те, що ми з синулею потрапили у лікарню, я в своєму телеграм-каналі про це дівчатам писала. Підписники мої знають, ми були там декілька днів, зараз все вже майже добре, трошечки там долікуємося і все буде взагалі супер. Але справ накопичилося, ну ви ж розумієте, майже все стало на паузу, <laughs> окрім одного рятувального проєкту в'язального, який я взяла з собою до лікарні, щоб мені було не так, не так нудно і сумно у лікарні. Ну що, друзі, зараз ось прямо так, на дивані <laughs> по походному буду розповідати. Це шкарпетка, це друга шкарпетка вже, я вам її показала в шорцах, першу шкарпеточку, де, де там мій кошик, і в кошику моєму безлад в робочому, це, це жах. Ось моя шкарпеточка перша готова, з дуже красивим аранським візеруночком і цікавою трикутною п'яточкою ем ка, яку я вам обіцяла і обов'язково, обов'язково зроблю, ось тільки дов'яжу. А зараз я, щоб не пусті слова вам казати, зараз я ось тридцять сьомий рядочок пров'язала, буду в'язати тридцять восьмий. Мені залишилася ось ця частина до п'ятдесят п'ятого рядочку. Далі буде схема збільшення петельок для п'яточки, і після неї, така вона невеличка, зовсім на шістнадцять рядочків. І після цього буду вже знімати майстер-клас, як в'язати цю цікаву, дуже швидку і зручну, комфортну п'яточку. Вона дійсно зручна і комфортна, я вже, вже ну, зрозуміло, при, приміряла цю шкарпеточку. П'яточка і справді трикутна, зовсім так. Якщо бумеранг в'яжеться і тут трошечки ширше залишається петельок, ну, то зовсім трикутна. Дуже цікаво і дуже комфортно, чудово сидить на ножці. Ось те, що стосується шкарпеточок. Ось такі гарні вони виходять. І що цікаво, для кожної шкарпеточки тут інша, інша схема передбачена, вони симетричні. Тут перехрещення йде, ви бачите, перехрещення йде зліва направо, а тут справа наліво.
Тому і дві різні схеми. Бачите, я все це замалювала. Ось на дві шкарпетки в мене один моточок пішов. Я закінчую його. І ще стільки ниточок, що якщо хтось хоче замовити собі ще таких шкарпеток, я можу зв'язати ще, ну, ще ті, точно цілу таку пару ще залишиться. Багато у мене таких ниточок. А, так, і одразу скажу про ниточки, то те, що забула. А, це акрил, дуже гарний акрил. Я е, чому ще взяла в роботу акрил? Тому що в мене є знайома, дуже гарна жіночка, яка якось теж в'язалочка, і вона якось поскаржилася мені, що довго не могла зрозуміти, на що в неї алергія. Вона в'язала шкарпетки нашим хлопцям вовняні, щоб було тепліше, і нарешті, нарешті з'ясувала, що алергія в неї на вовну. І вона не може, вона відмовилась від цієї ідеї, тепер вона не в'яже з вовни нічого, в'яже з акрилу або з хлопку, або з віскози, але тільки не з вовни. І я ось про що подумала, дівчата, а, якщо я вже вирішила продавати свої роботи, то я мушу звернути увагу на тих людей, у кого є алергія. А акрил гіпоалергенний, з нього в'яжуть речі для діточок маленьких зовсім. Він безпечний з цього погляду, з цього, саме з цього питання. Тому я і вирішила пов'язати акрилові шкарпетки, але акрил це дуже якісний, ніякого того такого неприємного рипіння немає, він дуже м'якенький, він не тягнеться так, він дуже чудово лягає в коси, ви самі бачите. Тобто можна сказати, що це преміум акрил, це дуже гарний акрил. Так от на дотик ви і не скажете, що це акрил. Ви можете запідозрити тут вовну, але її тут немає. Спиці, так, і ще один такий момент, спиці номер три. Це знову шкарпетки з книги Лумі Карміци, розкошні шкарпетки, але там вони в'яжуться спицями три з половиною, я взяла трієчку, щоб розмір був тридцять сім тридцять вісім, тому що сорок перший в мене вже є. Ну, я намагаюся, щоб були різні розміри, щоб був асортимент, як то кажуть. Так, моя любов до шкарпеток, мабуть, вийшла з-під контролю. Ну, а тепер, друзі, швиденько покажу вам і той процес, який рятував мене у лікарні. Ну що, Моя сумочка для в'язаних проєктів дуже стала в нагоді в цій ситуації. Я поклала в неї клубочок ниточок, поклала свій проєкт і взяла з собою до лікарні. Це було дуже-дуже дуже зручно. З іншими речами все це не плуталося. Гачок ось тут гар-, гарненько почувався ось тут у кишеньці. Все дуже було гарно. А взяла я до лікарні свій проєкт а, пуловер гачком, а, бо спиці не хотіла брати. А там, а, ви пам'ятаєте, в мене є в роботі светр, такий зелененький, гарненький, а, з дуже, дуже таким чудовим і цікавим візерунком. Я його назвала лінивий жакард. Про це є окреме відео, але він об'ємний, він великий, вже великий. Я не стала його брати, він якось більш об'ємно виглядає, ніж оце. Оцей пуловер в мене. В'яжеться він сіточкою. До речі, пішло в мене вже та, два великих моточка в мене пішло. І я вже не впевнена, що мені вистачить на довгі рукави, мабуть, буде три, три четвертих. Але така цікава модель, вона демісезонна. Бачите, яка сіточка. Залишила ось ці візеруночки. Можна було і без них на таких картатих ниточках, але за моделлю було так, і я так і залишила. Пов'язала, скільки пов'язала, дівчата, пов'язала в лікарні ось тут. Видно, ось, ось звідси і ось донизу. Доволі багато пов'язала. Ну, в'яжеться ж гачком швидко, тим більше, що гачок великий. Зараз знов покажу вам, гачок в мене чотири з половиною. Тож в'язати швидко. Дуже, дуже зручно ось так в сумці брати, але я забула <laughs> ножиці. Тому у мене тут ниточки з розпуску секонду і дуже багато вузликів. Не дуже гарно вони розпускалися, і багато вузликів. І мені ніяк було прибрати там хвостики, тут суцільні хвостики. Це вже буду прибирати вдома. Ось такий в мене пуловер виходить зараз. А тепер не знаю, коли, коли в мене до нього вже і руки знову дійдуть. Тому що зараз шкарпетки, шкарпетки, я такий, такий акцент зробила на шкарпетках, ви знаєте, і зараз, зараз на ці великі речі часу, ну не знаю, знайду, не знайду. Ось ця річ мені дуже подобається, мабуть, я її таки і дов'яжу якось між парами шкарпеток. Ну, подивлюся, обіцяти не буду. Ну, ось так от мене в лікарні рятував такий от, такий в'язальний проект. Ще не познімала маркери, коли, коли набирала, ну, потім, тому що подумала, що загублю десь у лікарні ті маркери.
Отак, друзі, важка річ виходить. Я ж кажу, два великих моточки, і річ виходить важкенька. Але тепер ці ниточки, я на них жалілася у своїх минулих відео, хто дивиться постійно, знає, тепер ці ниточки так не тягнуться. І пуловер нічого, я вже приміряла, нічого так тримає форму. Ну, ось якщо нитки дуже тягнуться і вони не слухняні, спробуйте все ж таки не спиці, а гачок. Він підкорює, приборкує таку норовливу пряжу, як у мене тут. Я вже багато разів про неї розповідала, вже казати знову не буду. Дівчатка, знаєте, ну ось, така цікава, така цікава е, річ в мене виходить. Але я, ну, не знаю, я вже вагалася розповідати вам, а, чи не розповідати про таку річ. Ну, це не єдине, що рятувало а, нас синулі в лікарні. Всього-то декілька днів. А чому рятувало? Тому що нудно. Ну, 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 ну жут, жутко, дико нудно там було. Добре, що а, діточок в лікарні майже не, не було. Ну, ми були, були в педіатричному відділенні, ну, там а, ну, зовсім практично не було діточок. А ми в палаті на трьох були самі. А, з одного боку і добре. У нас дуже комфортно, дуже гарна лікарня, все у нас там гарно, а, переказувати все не буду. Ну, там комфортно перебувати. З цього боку все добре, все, що треба для комфортного перебування, гарні лікарі, все, все, і, і умови, все є. Але було нудно і ні, нема з ким поспілкуватися, тому що, знаєте, коли декілька дівчат в палаці, матусі з матусями, діточки з діточками, коли там легше стає, то вже і спілкування, то вже якось і цей час проходить якось більш швидко і не так помітно. А от в нашому випадку, ну, нема було з ким поспілкуватися. І тут, так, неочікувано, на допомогу прийшли нам психологи. А виявляється, зараз, не знаю, як у вас, пишіть у коментарях, у нас в лікарні дитячій є тепер така спеціальна кімната, там працюють два психологи. Дитяча гра, ну, вона, я, так вони називають, ігрова кімната. Але працюють із батьками, не тільки з дітьми, і з переміщеними, тимчасово переміщеними особами, з дітьми з інвалідністю, просто хворі діточки і батьки їх, які потребують якоїсь психологічної допомоги. І ось перший же день, як ми поступили, к нам прийшла психолог, розповіла, що в них є зараз таке це від благодійного фонду ЮНІСЕФ. Це все безкоштовно, до речі, і лікування безкоштовне в лікарні, це теж одразу кажу.
повністю, ліки, все, все, все. І, і ось така, ну я не можу сказати, це послуга, це саме допомога, психологічна допомога діточкам і їх батькам ось в лікарні. Не так давно це відкрито, ну не знаю, знову, знову ж таки, ділитися своїм досвідом, в нашій лікарні не так давно це відкрили, але це неймовірно нас, ну, можна сказати, виручило, тому що вже через день, ну, синочку стало краще, і йому стало нудно. А ви ж розумієте, що мобільний телефон все компенсувати, особливо спілкування, він не може. І ми пішли на другий день, знову прийшла вже інша психолог, знову прийшла і запропонувала нам прийти і поспілкуватися. І ми більше години спілкувалися. Це було дуже круто. І пограли, пограли в ігру з сину, синулею, і вона зі мною, як з мамою, поспілкувалася з дорослою людиною. Нам обом вона встигла приділити увагу, ми робили вправи на дихання, які знімають стрес, а вона з нами поділилася способами, як зняти стрес і ще й іншими. Ну, вправи ми там різні робили. Було дуже цікаво. Для мене був, це був новий, зовсім новий досвід і дуже цікавий досвід. Я вам скажу, друзі мої, якщо у вас є можливість звертатися ось так за допомогою до психологів, обов'язково звертайтеся, тому що попросити допомогу – це не соромно, це важливо. Я вам так розкажу, що ми пішли там до столової з синулі, я бачила таке, такий момент, теж матуся, теж синочок, трошки там був старший за мого синочка, але ну, видно, що матусі вже такий, ну, дуже серйозний стрес, вона гримала на хлопчика, ну, і видно було, я ж не засуджую, сама матуся, я розумію, як це буває важко. Я ж не знаю, яка в них там ситуація, все це, все це. І було видно, що вона намагається і стримати себе, і їй це, це важко робити, і вона зривається, і це, це було помітно. І мене так зачепила, вразила реакція хлопчика, коли вона встала, пішла ще, та щось взяти там, чи чай, чи хліб, я не пам'ятаю, це не, це не так важливо, але вона пішла, і він їй в спину так ручкою так помахав, і з таким личком, ми ж рядом сиділи, з таким личком, знаєте, і такий goodbye, goodbye, таким тихесенько так тоном.
І він втомився, і вона втомилася. І, ну, я сподіваюся, що, що вони звернулися до психолога. Тому я, це було перед, перед тим, як ми пішли до психолога, ще це було, знаєте, таке, що а, в скарбничку така ще одна монетка, щоб я пішла, звернулася, і я не пошкодувала. Це дуже нам допомогло. І вже а, останній час ми з синулі якось а, провели, ну, не в такому, не в такому напруженні. Нам дали там ще шарик, так, кульку повітряну, те все ми гралися ще в палаці, все. Ну, дійсно стало легше. Я дуже вдячна за таку ініціативу благодійного фонду ЮНІСЕФ, а знову їх називаю. Це, на мій погляд, неоціненна допомога діточкам, матусям, які знаходяться в ситуаціях, можливо, не дуже таких вже і критичних. Ну, дякувати Богові, нічого критичного не було, але все одно психологічні такі проблеми, вони, вони потребують допомоги. Раніше не зверталася, а тепер думаю, що якщо буде нагода, то буду звертатися. Мені сподобалося, і якщо у вас така нагода буде, то звертайтеся. Це добре, така, така людина була а, чуйна, а, така цікава, дуже гарно розповідала, дуже гарно говорила, відверта, щира. Ми дуже гарно поспілкувалися. Ну, ну, коротше кажучи, ви бачите, що і я, і син, синочок мій теж, ми отримали багато позитивних емоцій, це нам дуже допомогло. Отже, друзі, ось таке невеличке відео майже з руки, ось так прямо, я ж кажу, прямо на дивані. Зазвичай я намагаюся якось все облаштувати, але зараз ось так. Швиденько-швиденько, між тим, що в мене, я хочу більше шкарпеток нав'язати, я хочу ем ка зняти, а ще в мене консервація. Ну це ж ніхто не відміняв. Хочу встигнути до кінця літа, поки що якась городина є, продається. А ви знаєте, що не врожай зараз у нас, на жаль, трапився в Україні. Ну, що, що робити? І я щас зараз намагаюся щось встигнути таке на, на зиму зробити. Тож, ось так, швиденько, друзі, пишіть, діліться своїми думками, своїм досвідом а, з, по тих темах, що я розповіла, про на які я говорила з вами. Я буду дуже вам вдячна, я завжди рада спілкуватися з вами. А, а також я завжди рада, коли ви ставите мені вподобайки та підписуєтеся на, на мій канал. Обов'язково підписуйтесь, буде ще багато цікавого. А щоб не пропустити мої нові публікації, то обов'язково тисніть на дзвіночок і завжди будете в курсі.
Я з вами зараз прощаюся. Не так надовго, я ж кажу, незабаром новий М К. Завжди ваша Євгенія і завжди, як завжди, бажаю вам мирного неба над головою, спокійних, вдалих днів і приємних хвилин за в'язанням. До побачення!